Вітаю вас, друзі! Один російський окупант повоював проти України, повернувся назад на Росію та вирішив поділитися своїми враженнями у інтерв'ю.
Страшные потери. Домой никто не едет, все умирают. Ваша задача напарываться и умирать первыми.
Судячи із його розповіді, подорож йому не дуже сподобалась, тому що росіяни чомусь масово помирали.
Как мы гибли, как мы это все переживали. Опять потери, потери. Там минус, там минус, там минус. Ну, страшные обстоятельства.
А ще він розповів про свою неймовірну зустріч із тими самими хаймарсами.
Смотрю в окно, у нас там, ну, огромный, огромный поток дыма.
Отож, ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, усе як завжди, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І я вам переповім, покажу найцікавіші фрагменти. Він виявився, цей окупант, спецпризначенцем, і, і ще коли він тільки починав їхати в Україну, він про щось почав здогадуватись.
Ну и вот, и все, проходит двадцать один день, и мое, конечно, чуть-чуть начало уже сжиматься.
Очко сжимается так иногда, что и черепашка не пролезет.
Он сжимает очко до непроходимости атома.
Потім він розповів про свою участь у першому бою, який був, м'яко кажучи, для росіян не дуже вдалим.
Определенная группа пошла запускать птичку. Опа!
Опа, опа.
Что это было? Откуда это было? Сразу резкая тишина.
Вже під час першого бою у цього російського окупанта з'явилися проблеми. Його командирів Збройні сили України зустріли так прекрасно, що один загинув, а другий отримав поранення.
И одному нашему командиру группы, который сказал, чему быть, тому не виноват, простреливает плечо. Я потом смотрю на своего замка и четко, четко, четко в шею ему пришла пуля.
Збройні сили України тоді турбувалися про кожного російського солдата та жодного з них не лишали без уваги.
Мой товарищ один подбегает, подползает к нему, досматривать. В область шеи кладет руку, чтобы посмотреть ему в руку. Раз, два, то есть руку, в руку прилетает.
Зрештою, групі цього російського загарбника довелося тікати із поля бою, але тут почались несподіванки, тому що по них почала бити російська ж артилерія.
Отходим мы, и в хвост нам наша арта сыпет. Ну мы там, конечно, вспых, вспых, я думал, ого, ну ничего себе, как меня встречают тепло.
Практично протягом усього свого інтерв'ю, а воно тривало близько двох годин, окупант нив, як у них усе погано, як у російських солдатів немає навіть елементарного забезпечення, яке українські волонтери, наприклад, українським захисникам надають регулярно.
Есть они, есть земля, нету ни тепляков, ничего у них нету.
И вот и все, они, и они, и все. И они просто сидят и ждут.
Нарікав він також і на погані укриття у росіян, протиставляючи це українцям, розповідаючи, що от у українців із укриттями усе цілком непогано.
Допустим, оппонент великолепно с этим справляется, у них там однокомнатные квартиры. Они очень серьезно к этому подходят.
Коротше, якщо переповідати стисло, то усе зводиться до того, що у російського солдата, який їде воювати проти України, місія дуже проста – приїхати та померти.
Мы находимся на базе, и у нас передается информация, то есть там двести, там двести, наши двести. И такое ощущение, наши натыкаются, я не знаю на кого, но постоянно. Ваша задача напарываться и умирать первыми.
Навички ведення бою у тих підрозділів, із якими мав справу оцей російський спецпризначенець, теж на дуже високому рівні.
Некоторые из тех ребят, которые с нами пошли, наша пехота, начали стрелять по сомалийски. То есть они, они полностью, они, во-первых, первый раз, наверное, у них полностью ушло понимание, что, кто, где.
Вогонь ними вівся надзвичайно точно, влучно та ефективно по своїх.
Потому что, ну, тут под тобой стреляют непонятно куда и кто, и что, что они творят вообще. Они, ну, у нас там friendly fire случился первый.
Розповідаючи про свою участь у одному із наступів російської армії, цей окупант починав якось сумувати, казати про те, як вони потім були змушені відступати назад, і українські артилеристи та мінометники їх діставали.
И мы начинаем отходить, и начинают они работать, э, они очень хорошо работают с э, минометов.
І тоді на допомогу росіянам приїхав танк, але щось знову пішло не так.
И он, короче, разочек класс, у него дуло встает. Больше он сделать ничего не может.
Проте я дещо передчасно почав казати, що це саме Збройні сили України так люб'язно зустрічали російських загарбників, бо насправді це усе були іноземні найомники.
По переговорам мы слышали, что, возможно, наемники.
Ті самі, які розмовляють польською мовою та мають темну шкіру.
Наемники, среди которых было замечено много польскоговорящих и темнокожих.
Після участі у невдалому наступі росіянин цей був змушений повернутися на базу. Він сподівався, що там зможе відпочити, що усе буде спокійно, але завітали хаймарси.
Начало было тех легендарных «Хаймерсов».
Російський спецпризначенець скаржиться, що хаймарси працюють дуже точно та дуже ефективно.
Наши склады, где были минимум, ну, так сказать, склады, где у нас было все оборудование, вся техника, Накрылось все. тринадцать двести и пятнадцать трехсотых. Ну, тогда и
Але ж як таке взагалі можливо? Адже Соловйов казав на російському телебаченні, що хаймарси абсолютно неефективні і російська зброя наче як набагато краща.
Да мало этого, Himars по своим характеристикам, вежливо говоря, сильно уступают нашим аналогичным.
там был, конечно, сущий, сущий кошмар. Все пришло очень точечно в технику.
Неймовірно, виявляється, що реальність дещо відрізняється від тих розповідей, які штовхає із телевізора Соловйов. Але українські захисники, як я вже сказав, дуже люб'язні, дуже гостинні, і вони не забувають турбуватися про російських солдатів. Про одного з таких якраз потурбувалися одразу після його дня народження, хоча і з запізненням, але привітали зі святом.
У него день рождения было, то есть позавчера, грубо говоря. Вот. Приезжали родители, первый раз за, за пять месяцев приехали родители, поздравили его с днем рождения, вот, и через три дня он погибает у нас.
Словом, враження у цього окупанта після поїздки на війну проти України лишилися погані. Його знайомі повмирали майже усі. Він сам, отримавши травму, не поранення, втік назад на Росію і тепер у інтерв'ю розповідає, яка насправді українська армія сильна, і взяти Київ за два дні явно не вийде.
Оппонент серьезный, я вам хочу сказать. Оппонент на опыте, ни в коем случае нельзя недооценивать оппонента, потому что дальше мы столкнулись еще более, ну, мы столкнулись с тем, что оппонент даже не разговаривает. То есть работает четко и хорошо, он не разговаривает. Ты слышишь, с каких моментов он насыпает, но он даже не общается.
І як я вже сказав на самому початку випуску, цей окупант, здається, про щось здогадується, що не тільки Збройні сили України сильні, а й є якась проблема у самих росіян.
Либо мы такие ни о чем, но я так, конечно, не скажу, ну, меньше уровень, либо оппонент действительно хорош.
Насправді цьому окупанту іще дуже сильно пощастило, тому що він принаймні лишився живим. Але якщо він знову приїде в Україну, я впевнений, це непорозуміння буде виправлено, тому що Збройні сили України вже станом на сьогодні знищили понад сімдесят чотири тисячі російських загарбників, і це далеко не кінець. Я знаю, що наша армія обов'язково приведе нас із вами до перемоги, але принагідно, як і в кожному своєму відео, вас закликаю допомагати українським захисникам, щоби та невелика частина росіян, які лишаються живими, повертаючись на Росію, скаржились, як усе у них погано, і давали росіянам зрозуміти, що не варто пхатись на українську землю, інакше у ній можна і залишитись.